Вітаємо вас на телеканалі ГОК. Проект «ТОП-СПОРТ» готовий розповісти про головні події тижня у спортивному житті країни та горішніх плавнів. Як зіграли у важливих матчах українські збірні з футболу, про першу перемогу гірника спорт у поточному сезоні та відчуття юних дзюдоїстів після досягнень на татамі у горішніх плавнях. Про ці та інші події дивіться далі у випуску проекту «ТОП-СПОРТ». У Лізі націй головна футбольна збірна України не зуміла підвищитися у класі. Втім, привід радіти надала наша молодіжка. Чому юніорська збірна України з боксу бойкотувала виступ на чемпіонаті Європи у Італії? Далі топ-новини спорту України. Збірна України з футболу не зуміла підвищитися у класі турніру Ліга націй. Нульова нічия із шотландцями перекрила шлях українцям до групи А. За три тури до фінішу Україна була лідером групи Б1 ще до нульової нічиєї із шотландцями. Синьо-жовті на виїзді розгромили Вірменію 5-0, а до того програли все тій же Шотландії 0-3. Привід радіти поточного тижня надала молодіжна збірна України, яка блискуче перемогла Словаччину 3-0. Ця перемога у поєдинку відповіді плей-офф вивела команду Руслана Ротаня у фінал Євро-2023. Втретє в історії збірної Ю-21 синьо-жовті візьмуть участь у вирішальній стадії континентальної першості, яка пройде протягом червня-липня наступного року в Грузії та Румунії. Саме на цьому турнірі також визначатиметься представництво від Європи у футбольному чоловічому турнірі на Олімпіаді 2024, що відбудеться у Парижі. Юніорська збірна України покинула чемпіонат Європи з боксу через заборону виступати під державним прапором. У четвер, 27 вересня, українським боксерам не дозволили вийти на змагання під прапором своєї держави після відсторонення ФБУ Міжнародною федерацією боксу IBA. Цю організацію очолює росіянин Умар Кремльов, і у дружніх стосунках з яким обвинувачують багаторічного очільника Федерації боксу України Володимира Продивуса. Нове керівництво Федерації боксу України звинувачує Продивуса в організації відсторонення ФБУ, а затим і заборони Україні бути повноцінно представленою на змаганні. Українські спортсмени влаштували протест, виконавши державний гімн та оголосивши подальший бойкот змагань в італійському Монтезільвано. За відсутності українців турнір триватиме до 5 жовтня. У Італії мали виступати і вихованки відділення боксу ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні Марина Шевченко та Карина Звєрєва. Українські боксери надали гуманітарну допомогу на звільнених від російських загарбників територіях. Український середньоваговик Євген Хитров та чемпіон WBO International у легкій вазі Денис Берінчик відвідали звільнений Ізюм та передали гуманітарну допомогу, а потім подякували усім, хто допоміг здійснити цю ініціативу фінансово із завантаженням та поїздкою, а також подякували Збройним силам України.
Про виступи волейбольного клубу «Решетилівка» у Суперлізі, фатальні хвилини для жіночої футбольної команди «Ворскла Харків» у Лізі чемпіонів та старт мініфутбольного турніру у Кременчуці у віковій категорії 35+. Настав час топ-новин спорту Полтавщини. Одну перемогу та одну поразку має в своєму активі у новому сезоні чоловічої суперліги волейбольний клуб збірна Полтавської області, волейбольний клуб «Решетилівка». Ці два матчі клуб з Полтавщини, який проводить другий сезон у Суперлізі, провів у Чернівцях, де розпочав сезон із перемоги над командою поліції охорони ЗНУ «Динамо» із Тернополя із рахунком 3-0. У другому поєдинку команда «Решетилівка» із рахунком 1-3 поступилася сильному та досвідченому супернику «Епіцентр Подоляни» із міста Городок. Чимало гравців цієї команди входять до складу збірної України з волейболу. Жіноча футбольна команда Полтавської «Ворскли», яка виступає із назвою «Ворскла Харків-2», у драматичній боротьбі програла дуель за путівку до Ліги чемпіонів. Наприкінці зустрічі із суперницями із албанської «Влазії» українські дівчата не реалізували пенальті, а через хвилину зрівняли рахунок 1-1. Не пройшло й 5 хвилин, а «Влазія» зуміла оформити переможний гол. Поразка 1-2 зупинила українську команду на шляху до Ліги чемпіонів. Команда «Гірник Спорт Ветерани» здобула вольову перемогу на старті турніру пам'яті Олега Вакульчука. Це змагання з мініфутболу проводиться у Кременчуці. Участь у ньому беруть 6 команд вікової категорії 35+. Команда з Горішніх Плавнів із рахунком 4-3 переграла гравців «Інтеравто». На Полтавщині цього тижня відбулися заходи проєкту «Поруч», який спільно проводять Міністерство освіти і науки України та ЮНІСЕФ. Головна мета – відновлення через спорт емоційного стану дітей, їхня психосоціальна підтримка під час впливу негативного потоку інформації внаслідок війни в країні. Юні футболісти міста населених пунктів Полтавської області завдяки цікавим завданням від волонтерів Асоціації футболу міста Кременчук отримали позитивні емоції та стали володарями подарунків. «Гірник Спорт» у своєму першому домашньому матчі відкрив лік власним перемогам поточного сезону. Команда Ігоря Жабченка переграла лідера групи Б «Київську Оболонь». У коментарях наступного сюжету ми не тільки згадуємо хід подій цього поєдинку, але й ближче знайомимось із новачками команди. У матчі п'ятого туру «Гірник Спорт» не лише оформив першу перемогу у поточному сезоні, але й реабілітувався за поразку із великим рахунком 0-7 у минулому турі від Кременя.
Після минулої поразки, яка, знаєте, вилилась дуже багато на нас всякого поганого, ми хотіли вийти і доказати не тільки собі, в першу чергу, а й всій Україні, що це все була випадковість.
Що там сталося, як вважаєш, після тієї гри?
Я навіть не знаю, що сталося. Можливо, десь недооцінка була суперника. Я не знаю. Ми до сих пір не розібралися, але хотіли, був тижневий цикл, ми десь проаналізували свою першу чергу помилки на футбольному полі і починаючи з першого дня тренування після гри з Кремнем, у нас була ця спортивна злість, яку ми хотіли перенести на футбольне поле.
Усю футбольну злість гравцям «Гірника Спорт» вдалося перенести на поле у матчі із «Оболонню», у якому господарі перемогли із рахунком 2-0. Саме завдяки зусиллям 25-річного Владислава Горбаченка, який є у «Гірнику Спорт» найстаршим гравцем, стався перший гол у ворота «Оболоні». Владислав, який до Горішніх Плавнів прийшов із Прикарпаття і є вихованцем київського «Арсеналу», заробив пенальті. Його влучним ударом реалізував Артем Сьомка. Після цього Владислав Горбаченко продовжував тримати у напрузі оборону киян.
У нас була та зарядженість, яка потрібна була для перемоги. Ми завжди були на секунду, на долю секунди швидше, ніж футболісти Оболоні. Тому вважаю, що сьогодні була заслужена наша перемога. Хотів би подякувати нашим Збройним силам України і всім нашим захисникам, які боронять нашу Україну на фронті.
Як свою гру оцінюєш?
Ну, знаєте, нападник має забивати голи. Сьогодні не вийшло, але десь вважаю, що зіграв непогано, заробив пенальті, який допоміг нашій команді виграти.
А ще Владислав Горбаченко став кращим у турі серед верхових єдиноборств. Свій внесок у першу перемогу «Гірника Спорт» зробив Владислав Шинкаренко. Він є вихованцем Дніпра, а у Горішні Плавні прийшов із команди «Нікополь». У матчі із «Оболонню» Владислав вийшов на заміну у другому таймі. Ось які слова тренера запам'ятав гравець перед матчем із лідером.
Ігор Валентинович казав, що тут нема, тут всі команди рівні. Ми виходимо на цю гру і всі команди рівні. Ми вийшли і показали характер.
Особисто Влад Шинкаренко показав не тільки характер, а й вміння забивати голи. Вже за 4 хвилини після своєї появи на полі півзахисник став автором другого забитого гірниками м'яча у грі із «Оболонню».
Одразу, коли вийшов на заміну, була впевненість, що буде свій момент. Я розумів, що треба бути сконцентрованим і реалізувати його. Так і вийшло. Був кутовий, мені Денис Підручний каже, та піди. Піди поборотися з ігроками, може заб'єш. Я пішов, так і случилось. Удар по воротам, я на добивання забив гол. Ми розуміли, що як з Кремнем ми не мали права так грати. Потрібно було вигравати боротьбу, боротися за цей м'яч. І так і вийшло в цьому поєдинку. Ми боролися за цей м'яч, вигравали боротьбу.
Шукали свої епізоди, моменти і реалізували їх. Були сконцентровані на цій грі і розуміли, що ми граємо для болівальників, і так і трапилось, ми виграли цей матч.
Ну, за таких обставин сьогодні легше виходити, команда виграє там, чи тобі важко, можливо, входити в гру, ось як відчував себе, коли на заміну вийшов?
Та ні, я готовий виходити <laughs> при будь-яких обставинах. Чи програємо, чи виграємо, головне, щоб команді це користь приносило.
Владислав Шинкаренко впевнений, що у «Гірнику Спорт» вже склався дружній колектив команди.
Дуже гарний колектив, ми і за полем дуже товаришуємо, і на полі. Тобто, головне, що ми перестроїлись після цієї гри з Кремнем і показали характер. І зараз, коли ми будемо готуватися до наступної гри, дуже важливо не розслаблятись, зрозуміти, що треба ще краще грати.
Напередодні гри із «Оболонню» до «Гірника Спорт» прибуло підсилення із «Металіста 1925». Зі стартових хвилин на полі з'явилися два гравці, які прибули за 3 дні до матчу. Підсиленням у грі із лідером стала поява голкіпера команди Максима Коваленка, який на нуль відстояв у грі. Також у матчі із «Оболонню» діяв центральний півзахисник Антоній Емере. Український гравець нігерійського походження зізнався, що у його переході до «Гірника Спорт» все відбулося дуже швидко та неочікувано.
Так, я не сильно очікував, та потім мені подзвонили, сказали, що є такий варіант. І я, подумаючи, приїхав сюди і так швидко дебютував та перемогли, це добре.
Ну, вдалося попрацювати у середині поля, там, наскільки важке воно було?
Так, у центрі поля так важко, тому що це перша ліга та тут багато боротьби, треба вигравати центр поля. Хто, ну, кажуть, хто виграє центр поля, то відсотків 70-80 перемагає в матчі. Та це дуже важливо було перемогти в центрі поля. Нам це вдалося, і це добре.
Скільки ти з командою встиг потренуватися?
3 дні.
3 дні, так? Ти знав, що була поразка в минулому турі?
Та дивився, коли ми сюди приїжджали, я як-то здивувався, що такий рахунок був, тому що 7-0 це багато, але ми взяли і доказали на цьому полі, що це була випадковість, та ми перемогли лідера нашої групи.
Антоній Емере є вихованцем харківського футболу. До приходу у «Гірник Спорт» грав у юнацькій команді «Металіст 1925».
Я в Харкові народився, воспитанник харківського футболу, можна так сказати.
У «Металісті» 19-25 і вдалося тобі пограти? Чи там?
Ну, в Ю-19 та їздив на збори з першою командою, та от проходив збори з першою командою, та вирішили віддати в оренду сюди. Я переїхав.
Ну, як тобі взагалі тут атмосфера, там все сподобалось чи так?
Ну, та, чудовий город. Саме головне, щоб було безпечно, а там вже щоб давали грати і щоб перемагали. І це дуже важливо.
Із нещодавніми новачками «Гірник Спорт» продовжує виступи у чемпіонаті України першої ліги. У шостому турі гірники гратимуть із запорізьким «Металургом». У Горішніх Плавнях відбулася відкрита першість дзюдо дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Під час турніру відбулося чимало цікавих поєдинків. Їхні учасники, юні дзюдоїстки та дзюдоїсти ДЮСШ номер 1 у наступному сюжеті діляться враженнями та розповідають про свої досягнення. У залі дзюдо ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні тривають тренування юнаків та дівчат, які планують виступати на всеукраїнських змаганнях. Представники вікової категорії до 13 років на початку вересня пройшли перевірку відкритою першістю ДЮСШ номер 1, яка була присвячена Дню фізичної культури та спорту. Крім господарів турніру, із міських шкіл дзюдо тут змагалися представники Кременчука, Полтави та Сум. На два татамі залу дзюдо ДЮСШ номер 1 виходило майже 100 учасників.
Конкуренція була дуже велика, тобі ж всі хотіли стати чемпіоном або призером. Скажімо, боротьба була дуже така тривала, деякі сутички. Тобто спортсмени підготовлені. От 2009-2010 рік це вже дітям по 13 років деяким. Тобі ж вже спортсмени вже доволі таки дорослі, тобі ж і сутички були дуже цікаві.
Олександр Федоренко розповів про свої враження від виступів юних дзюдоїстів ДЮСШ номер 1.
Дітки дуже давно не боролися ні на яких змаганнях. Зразу було видно, що трошки побаюються, скажімо так, тому що давно не боролися, бо всі змагання були заборонені. Тобі ж, а ми провели до Дня фізичної культури та спорту. Дітям дуже подобалося, всі були награждені медалями та грамотами. І кожна команда була награждена кубком. Ми зробили для них подарунок для всіх команд. Тобі ж кожна команда отримала кубок за участь в наших змаганнях.
Серед переможців турніру був Іван Новохатько, який займається дзюдо протягом 5 років.
Занял первое место. Мне понравилось.
В якій ваговій категорії виступав?
46 килограмм.
Багато там було суперників?
Ну да. Да, было много. Вышел настроенным на победу и занял первое место.
11-річний Іван Давид Громов також був серед переможців турніру. Він розповів про кількість своїх поєдинків та як заняття дзюдо вплинуло на його фізичний розвиток. Як ти відчував себе на змаганнях? Хвилювався чи ні?
Да, хвилювався дуже.
Скільки поєдинків провів?
Чотири і всі чотири виграв.
Легкі були перемоги чи важкі?
Дві перемоги були легкі, а дві тяжкі.
Ну, ти став міцніше, поки дзюдо займаєшся.
Да.
Скільки підтягуєшся, там, віджимаєшся від полу?
Отжимаюсь я не считаю, а подтягиваюсь 12 раз.
У фіналі турніру Івану Давиду Громову протистояв Денис Онищенко, який показав гарний рівень боротьби та став срібним призером турніру. Важко було виступати, суперники серйозні були.
Ну, да, нормально боролись.
Що найважче було на турнірі?
Я хвилювався, да, коли мене перший раз позвали, то я дуже сильно хвилювався, а після ні.
Ну, у фіналі наскільки важко було, що не вдалося у фіналі?
А в фіналі, ну, суперник попався дуже сильний.
Можна його було перемагати чи ні?
Ну, думаю, так, якщо б над чимось поработав, то, думаю, перемог би.
Ну і розкажи, як дзюдо тобі допомагає бути міцним, там, скільки ти підтягуєшся, віджимаєшся?
Підтягуюсь раз в 11, віджимаюсь, ну, плюс-мінус, скільки зможу. Буває по-разному.
А бігаєш швидко?
Таке нормально. Злочинця зможу піймати.
Не просто було на турнірі іншим юним дзюдоїстам ДЮСШ номер 1, але більшість з них завершила першість із медалями. Яке місце ти посів?
Третє.
Третє. Скільки поєдинків провів?
5.
Це багато для турніру 5 поєдинків?
Для мене – да.
Сил вистачило на останній чи ні?
Ні.
А чому? Що там було?
Нога дуже сильно боліла.
Де ти її вдарив, чи що там трапилося?
Колінкою ударився.
Ну, таке буває, да, на змаганнях травми. В якому поєдинку ти вдарився?
Третьому.
Чи важко було тобі там виступати?
Ну, не сильно тяжело, но просто физически, ну, легко было.
Були суперники серйозні у турнірі?
Да, были. И не один.
Які ти прийоми зробив? Як ти їх переміг?
Разные зацепы, подхват и все.
Ну, ти колись був таким маленьким, зараз ти вже зростаєш. Да? Чому дзюдо займаєшся, продовжуєш? Чим подобається цей вид спорту тобі?
Ну, мне нравится просто выигрывать, и это легко для меня. И не хочу быть, ну, хочу быть сильным просто, и все. И выигрывать всегда.
А зараз наскільки ти сильний, скільки ти підтягуєшся, там, віджимаєшся або ще щось, якісь там нормативи, можливо, здаєш?
Подтягиваюсь раз 20-25. Отжимаюсь нормально, брусья делаю, пресс. И разные упражнения для физического состояния.
Завжди запам'ятовується своїм виступом Георгій Копитін. Він сміливо йде в атаку, робив це на турнірі у кожному поєдинку. Провів нелегкий півфінал, в якому виграв, а у вирішальному поєдинку боровся до останнього. Георгій Копитін згадує виступ на турнірі, де він став срібним призером.
Мені запам'яталося, як я зборовся з другом, який сильніший мене, але я його еле-еле не поборов.
Друг? А що це за друг? Зі школи твоєї?
Никита Исенко, да, с нашей школы.
Ну і як у вас бій проходив?
Тяжело, но выиграл.
Він старший за тебе чи ні?
Ну, там на несколько месяцев.
Так ви одного віку, да?
Да.
Який прийом зробив?
Заднюю подножку.
Ну а турніри, що тобі дають? Для чого виступати треба на турнірах, як вважаєш?
Щоб виігрувати і бути виносливим і сильним.
А якщо не виграв турнір, що робити?
Ну, не получилось. В следующий раз получится.
На першості з дзюдо ДЮСШ номер 1 виявили себе й дівчата. Була висока конкуренція, але у підсумку вони не тільки завоювали медалі, але й продемонстрували свої найкращі якості.
Виступила я на друге місце. Це добре, це непогано. Мені дуже сподобались змагання, тому що після великої відсутності змагань, коли були лише тренування, то потрібно якось було додати фарб у будні. І ці змагання допомогли мені перевірити знання, які я вже здобула, чи те, що мені треба підтягнути. Я першу виграла, другу програла, і змаганнями я залишилась задовільно.
Хвилювалася на змаганнях?
Да, дуже.
Ось тренер каже, дівчата нічого не бояться, готові хоч з хлопцями там боротися, вигравати.
Да, і таке є.
Я виступила добре, зайняла друге місце, боролася проти Лізи. Я виграла фінал, вона проіграла.
І мені саме сподобалося те, що була підтримка від своїх батьків, що сказали, якщо я програю, то нічого не случиться, в следующий раз я виграю.
А ти яке місце на турнірі посіла?
Я зайняла друге місце.
Якщо не виграєш, що робити?
Я себе заспокоюю і я жду, що від мами в мене є підтримка.
Дівчата відділення дзюдо ДЮСШ номер 1 розповіли, чим їм подобається їхній вид спорту і чому вони не пропускають тренувань.
Чому на дзюдо прийшли? Були інші у вас види спорту?
Так, були бальні танці, малювання.
Зараз тільки дзюдо?
Так.
Вже не малюєш?
Ні.
А в тебе?
У мене була і гімнастика плюс акробатика, і дзюдо. І зараз так же само гімнастика плюс акробатика і дзюдо.
Ну, дзюдо для дівчат підходить вид спорту?
Так.
Чим він вам подобається?
Мені подобається те, що це йде як самооборона, і мені подобається вигравати перші міста і щось получати нове і бачити нових дівчат.
А якщо самооборона вдруг такий же дзюдоїст на тебе нападе, ось Ліза, що робити тоді?
Можна зробити больовий.
Так, Ліза, ну а тобі чим дзюдо подобається? Лізі больовий зробиш?
Я так.
Мені подобається дзюдо тим, що тут дуже хороший тренер і багато, багато друзів. Ще можна навчитися багато усього, чого ти не міг знати до цього.
Тренер відділення дзюдо ДЮСШ номер 1 Олександр Федоренко розповів про теперішній графік тренувань юних дзюдоїстів.
Кожен день проходить по 4 тренувань. Тобі зараз дітки ходять в першу зміну, в другу зміну. Тобто на базі ДЮСШ у нас проходять вранці тренування на 9 годин, потім на 3 часа дня і на 4:30 на 6. Тобі ж дітей багато, і навіть ще йдуть і записуються, ті, хто там перші класи, дітки, другі класи. Тренування проходять кожен день, крім неділі. Ну, тобі ж в суботу у нас, як завжди, ми робимо таку кросову підготовку для дітей та фізпідготовку.
Дітей хватає, діти йдуть з задоволенням. От старша група, вони, ну, дуже добре працюють, тому що зараз будуть вже виїзди там, на чемпіонати України, там, на великі турніри.
Старший тренер відділення дзюдо ДЮСШ номер 1 Ігор Горяшин розповів, що тренування для юних дзюдоїстів почалися у серпні.
Тренування ми почали з серпня місяця. Перед цим ми відпочивали. А так потрохи почали. І як тільки почали, одразу вирішили провести змагання. Тому що діти вдома, змагань нема, тому вирішили саме провести що-небудь. Ну, скажу, не зря. <laughs> Тому що зараз у нас намічаються чемпіонати області, і ці всі діти, що боролись на усіх змаганнях, вони будуть участвувати на чемпіонатах області.
Заняття у секції дзюдо – це не тільки тренування та вказівки тренера, але й ще теплі привітання з днем народження. День зйомки у залі дзюдо співпав із днем народження вихованки секції Софії Горяшиної.
Софію вітає з днем народження. Ми бажаємо міцного здоров'я, великих перемог у спорті і щоб по життю було все добре.
Соня. Ну як ти себе? Вітаємо тебе з днем народження. Ти прийшла у зал. А який подарунок сьогодні тобі подарували? Який ти ще може очікуєш?
Ну, мені багато чого подарували. Найбільше я очікую гарно зараз тренування <laughs> провести.
Ну, а день народження, який настрій в тебе зранку був і як ти себе відчуваєш у цей день?
Та все нормально, все чудово. Да?
Скільки тобі років вже?
14.
14. Ну, все. Бажаємо тобі здоров'я, успіхів. Щось ти не балакуча така. Раніше була балакуча.
Да, є таке, трохи.
Із гарним настроєм та ось із такими приємними миттєвостями триває тренувальний процес у залі дзюдо ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні. Наші юні дзюдоїсти та дзюдоїстки, попри тяжкий для країни час, не припиняють занять і готуються захищати честь міста на змаганнях обласного та національного рівнів. На цьому все. Віримо в перемогу Збройних сил України. Бувайте здорові та підтримуйте нашу армію та українських спортсменів. Про їхні успіхи ми завжди розповідаємо у сюжетах проєкту «ТОП-СПОРТ». Передивитися їх у будь-який час можна на YouTube-каналі телерадіокомпанії ГОК. Також слідкуйте за новинами в акаунтах проєкту у Фейсбуці та Інстаграмі. Побачимося за тиждень. Усього найкращого!